Для цього, щоб дітки десь, ну, побачили хоч промінчик того тепла, хоч, ну, хоч трошки домашнього оцього затишку. Вони вже розуміють, що можна, оказується, жити, і щоб ніхто не кричав, ніхто, як кажуть, ненормативну лексику не вживав. Розумієте, щоб ходити щодня в ванну кімнату. Вони вже це, це починають розуміти. І щоб навіть за столом їсти охайно. Навіть це, розумієте?
Антоніна Гайдук – патронатний вихователь. Вона доглядає і виховує дітей, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах.
Часто із початку двадцять четвертого по кінець у мене було підселено
Зараз в неї живе п'ятнадцятирічна дівчина, а всього за роки роботи пані Антоніна прийняла двадцять дітей віком від новонароджених до вісімнадцяти років. Найбільше, каже, було четверо дітей одночасно.
Оце ігрова в них кімната. Отут, хоча коли дітей багато, оце диван теж в нас тут спала дитина, коли їх ото четверо було. От. І тут вони граються, витягують, отам ігрушки. Ну, у нас іграшок дуже багато, ігри настольні. У нас більша тут була компанія, нас було багато. Ми тут сідаємо всі на підлоги, розкладаємо ігри, граємо.
Діти живуть у родині Гайдук кілька місяців. За цей час їхні батьки або опікуни мають подолати складні обставини і забрати дитину додому.
Не завжди ці батьки або родичі, або опікуни можуть подолати. Не завжди. Але ну, із свого досвіду, то у мене, ну, десь половина дітей повернулися в сім'ї. Є ці позитивні результати.
За словами пані Антоніни, у багатьох випадках тільки у сім'ї патронатного вихователя діти мають можливість дізнатися, що таке нормальне життя.
У мене були дітки, які... А ми кушали травку і лісточки. Ви розумієте, в наш час. Цим дітям е, треба теж дати шанс побачити, що буває по-іншому. Просто буває по-іншому, не так. Тому що коли вони живуть у своїх сім'ях, вони звикають до цієї обстановки, до цього оточення, і вони думають, що це таке правило, це так всі живуть. Вони навіть не розуміють, що можна по-іншому жити. Щось буває не так.
Більшість дітей потребують соціалізації та придбання найпростіших побутових навичок, каже пані Антоніна.
Коли вони, моя, наприклад, задача навчити їх навіть, дівчатки, тримати правильну ложку, сидіти правильно за тим самим столом, гігієна тіла. Це теж дуже важливо. Навіть дорослі дітки, які потрапляють, вони цього часто не бачили. Це треба показати. Ненав'язливо, спокійно, без всякого примусу, але це треба показати, що так є, і це норма, а не норма те, що де вони відбувалися.
Але головне завдання патронату – це реабілітація дітей, говорить жінка.
Ну, можемо, в общем-то, я поняла. Спочатку їх заспокоїти. Заспокоїти їх, розслабити, дати їм вибалакатися. Це дуже важливо, дуже, бо в тих умовах, які вони часто перебувають, як би нам не було сумно про це думати, але таке є.
Ой, діти е, в тих умовах зазнають і фізичного насилля, і е, морального насилля, і, е, як не прискорбно, і сексуальне насилля. Є всі види насилля, і економічного в тому числі, відбувається в цих сім'ях. Через те
Після небезпеки голоду, холоду, необлаштованого побуту, насилля головна задача патронатної сім'ї – дати дитині почуття безпеки, розповідає пані Антоніна.
цим дітям, то для них усі, як кажуть, ну от навіть коли школярі, не треба з них зараз відмінників робити, це не саме головне. Да, головне, щоб вони вчилися, треба їм організувати це робоче місце, щоб у них все було, канцтовари і так далі. Це треба, це треба, але це не головне. Зараз головне, щоб дитина заспокоїлась і почувала себе в безпеці. Часто задають питання знайомі, там якісь люди, а чого ви їх не заставляєте щось робити? Я ж їх не в батраки собі ж беру. Все, що треба мені зробити, я зроблю сама. Чим я тоді буду краще від, ну, тієї сім'ї, якщо я буду, ну що мені заставляти їх робити? Я сама це зроблю. Мені треба, щоб вони це бачили, що людина працює, і їм так треба. Своїм прикладом їм показую, що це треба робити.
Так само непомітно в дітей з'являється розуміння моральних цінностей, каже жінка.
Це моя внучка тут онлайн займається. Ще не спляча, тільки полягали. І один із хлопчиків гукає мене. Спасибо вам. Вони русскоговорящі були. Я кажу, за що? За теплую и чистую постельку і за вкусний ужин. От, дівчинка, це дитина, другий клас. Оце. Ну, ви розумієте, я з трудом в таких випадках стримую сльози. Прийшло йому через три, через чотири місяці, і після того він став казати і за столом спасіба. Після того, це отак він сам собі вирішив вечором сказати, і той, в них колись приходить оце розуміння, що за щось треба і подякувати. Вона каже, да, наче закінчилась косметика.
Строк перебування у патронатній сім'ї від трьох до шести місяців.
Я кажу, та все в один флакон.
В умовах воєнного стану може бути й до кінця війни, в залежності від обставин.
Перед тим не зробили манікюр, то оказалося разом зробили.
За цей час діти намагаються поповнити дефіцит любові, якої їм дуже не вистачало в попередньому житті, розповідає пані Антоніна.
Звичайно, є теж всякі такі заохочувальні дії. То це ми йдемо просто чи на прогулянку, чи в лікарню, може, я їх там чогось веду. І вони, у мене ж тільки дві руки, а їх четверо на секундочку. І вони ж б'ються за мої руки, щоб вже їм схватитися. Ви розумієте, в дітей який дефіцит оцього? Їм треба когось обняти. Вийдемо ось сюди гулять до двора. Я сіла на лавочку, думаю, хоч минутку посижу. Отак руки склала. Ні, вони вже в мене одне на шиї, одне на колінах, одне під рукою. І ще ж, навіть якщо хтось загрався десь там м'ячиком, то побачив, що, наприклад, двоє вже мене обнімають, ні, м'ячик бросили, все.
Патронатні вихователі не обирають, кого брати, їм привозять дітей, яких потрібно влаштувати. А коли їх забирають, то всі хочуть залишитися, каже пані Антоніна.
Оця, оця ревність. Коли вже машина під двором і ми прощаємося, то, ну, звичайно, дітям важко. Вони вже звикають. Звикають і Ну, як кажуть, важкувато йдуть, ну, але потім звикають до нових умов.
Діти ніколи не повертаються до вихователя. Це заборонено законом, каже пані Антоніна. Якщо біологічні батьки не готові прийняти дитину додому, то її влаштовують у прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу, або в інтернат. Як правило, діти залишаються на території своєї громади і потім підтримують стосунки зі своїм вихователем.
Вони мені телефонують, літом буває, як понабігають тут, сядуть в бесідку, як давай пісні співати. Я кажу, боже, ще сусіди подумають, що я вам не тим вас годую. <laughs> Да, вони між собою вже знайомляться. Я про них знаю все. Отак скажу.
Антоніна Гайдук стала патронатним вихователем у дві тисячі вісімнадцятому році. В той час вона, колишній педагог, якраз шукала роботу з дітьми.
Що найскладніше?
Після перевірки житлових умов, медогляду, отримання згоди членів сім'ї пройшла відповідне навчання.
Уже через місяць мені був влаштований перший малюк. У нас був тут подкидиш в нас в нашій громаді. І оце з цього малиша, скажімо, малюка, так і почалася моя, ну, скажу так, трудова діяльність. І за цей час, з вісімнадцятої по сьогоднішній день, у мене це переходить в групи.
Наразі жінці допомагає чоловік та доросла донька, яка теж пройшла навчання.
Через те ми А так вони там і навчаються.
Антоніна Гайдук – одна з найдосвідченіших патронатних виховательок Сумщини, розповів начальник обласної служби у справах дітей Юрій Каліновський.
вісім тисяч на дитину, так? Плюс помічник ще. У неї, у її родині, у сім'ї патронатного вихователя дуже складні випадки патронатних, прийому патронатних дітей. Там була у нас дитина неповнолітня, але у стані вагітності. І вона народжувала в цій патронатній сім'ї дитину, і патронатна вихователь доглядала і дитину, яка стала мамою, і новонароджену дитину. Через те сім'я, з якою ви спілкувалися, дуже поважна, дуже шанована і професійно виконує функції патронатного вихователя.
За інформацією Юрія Каліновського, у Сумській області близько двох тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Дітей і
Більшість з них влаштовані у системі сімейних форм виховання, в сім'ях опікунів, в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях тощо.
створили в Донеччині без затримок. дев'ять-вісім тисяч на дитину. Да?
Патронатні сім'ї виконують функцію оперативного влаштування дитини.
Функцію оперативного влаштування дитини. Дах – раз, захист дитини від складних життєвих обставин – два, залишення у громаді і у оточенні, до якого дитина звикла. Це і однолітки, це і навчальний заклад, це і друзі.
Патронатні сім'ї – це можливість для дітей не потрапити в інтернати, які на сьогодні не відповідають інтересам дитини, каже Юрій Каліновський.
Це від...
Для цього потрібні патронатні родини в кожній громаді, тоді як на Сумщині їх тільки дев'ять.
Нам потрібна патронатна сім'я у кожній громаді Сумської області. п'ятдесят одна громада і наш перспективний план, наш план максимум – це п'ятдесят одна патронатна сім'я у кожній громаді, аби дитина, яка посиротіла в громаді, залишалася в громаді у своїй патронатній сім'ї до подолання складних життєвих обставин.
Як розповів Юрій Каліновський, патронатні вихователі та їх помічники отримують зарплату, також виплачується допомога на кожну дитину. Наразі майже в усіх громадах Сумської області є вакансії патронатного вихователя. Олена Рашевська, Світлана Драган, Валерія Зарудна, Суспільне новини Сумщина.